Ну, сама поверхня вийшла от такої якості. Посередині на перемичках між циліндрами трошки все-таки залишилось недошліфовані е, такі участочки. Ну, я вже не став далі шліфувати, тому що зняв і так і десь уже, мабуть, більше десятки з блока. Це не так то й мало. Та й важко вже шліфувати, чесно говоря, вже обридло. От. Ну, отака от поверхня вийшла. Досить чиста. Досить гарна, як після шліфовки, в принципі. Ну, звісно, мучився довгенько я. То робота не давала, то натхнення не було. В результаті, звісно, я його добив. От така от поверхня виходить. Майже блистить. Ага, і ще що не сказав. Перед тим, як починати шліфовку, притирку, закрив якісно всі отвори. Всі абсолютно, навіть там масляні особливо ретельно, а от е, воздушну, воздушну рубашку охолодження теж закрив хорошо. Е, масляні е, канали закрив, е, отвори до, до болтів теж закрив. І плюс, е, коротше, позапихав туди е, салфетки бумажні. І, е, кроме салфеток, іще замазав зверху літолом, жирно літолом. Все, зараз я просто-напросто пінцетом повитягую ці заглушки. От, і м, якимось обезжирювачем пройдусь з тряпочкою. І все, в принципі, туди нічого не попало. Тим більше шліфував я, змазував плиту е, бензином з маслом. Ну, така жидка така була рідина. Тобто мінімум абразива, я думаю, взагалі попало куди-небудь. І плюс шліфовка була така більш м'яка. Тобто поступово шліфувалась. Бо якщо на суху, то воно дуже сразу починає вигризати. Дуже, дуже великий зйом. А так, потихеньку-потихеньку виводилось. І отак от вийшло.